У цьому уроці ми розглянемо важливу концепцію, яка вплинула на те, як адвентисти сьомого дня практикують жертвування. Я маю на увазі систематичну доброчинність. Дехто жертвує у відповідь на нагальні потреби. Інші реагують на особливі заклики або роблять це просто за звичкою. На відміну від цього, це систематичне жертвування. Це такий вид жертвування, який є обдуманою відповіддю на те, що людина отримала від Бога. Ця практика чітко і беззаперечно має біблійне підґрунтя. Вона підтверджена духом пророцтва, а також сформована і закріплена ранньою історією церкви адвентистів сьомого дня. Давайте разом здійснимо захоплюючу та пізнавальну подорож у минуле. Повернемося до перших найважливіших років становлення адвентистського руху, щоб краще зрозуміти його витоки та значення. З 1844 по 1859 рік, у цей період, ранні адвентисти-суботники активно боролися з важливим питанням послідовного жертвування. Джеймс Вайт зробив таке важливе спостереження. Деякий час, наприклад, певний період, наші служителі були достатньо добре забезпечені. Завдяки кільком щедрим і добросердним душам, які проявили справжню щедрість і великодушність, тоді як більшість людей знаходила різноманітні виправдання, щоб нічого не робити і не брати участі у допомозі. Практика жертвування залишалася непослідовною, і з часом стало абсолютно очевидно, що потрібна більш чітка, краще структурована та організована система для забезпечення ефективності. У 1854 році термін «систематична доброчинність» вперше з'явився в адвентистських публікаціях. Джеймс Вайт посилався на 1 Коринтян 16:2, щоб підкреслити важливість запланованого й регулярного жертвування. На основі цього була створена спеціальна дослідницька комісія з питань жертвування, до складу якої увійшли Джон Ендрюс, Джозеф Фрізбі та Джеймс Вайт. Разом вони визначили основні 5 принципів систематичного жертвування, які були взяті із Писання.
Перший принцип – це регулярність. Другий принцип – це участь кожного члена спільноти. Третій принцип систематичного жертвування – планування наперед. Четвертий принцип – жертвування у відповідній пропорції. І п'ятий – заохочення, а також навчання, тобто роз'яснення членам важливості систематичного жертвування. Елен Вайт підтримала план систематичної доброчинності. Вона писала: «План систематичної доброчинності є приємний Богові». Він радив своєму народу завжди дотримуватися системи доброчинності, неухильно слідувати цим принципам у повсякденному житті. Для неї систематична доброчинність була не просто гарною ідеєю, а цінністю, натхненою самим Богом, яка мала глибоке значення для кожного. У 1861 році Джеймс Вайт висловив пропозицію щодо ідеї десятини як особливої форми систематичного жертвування, наприклад, у сфері церковного життя. До 1876 року церква офіційно затвердила систему десятини, чітко визначивши, що 1/10 частина доходу кожної людини має обов'язково віддаватися на Божу справу. Елен Вайт ще більше підтвердила систему десятинування, і вона писала наступне: «Ця система десятини була справжнім благословенням для юдеїв, і так само вона буде великим благословенням для всіх тих, хто буде сумлінно виконувати її до самого кінця часу». Вона також пов'язувала пожертвування з десятиною, наголошуючи, що обидва є необхідними для повного вияву систематичної доброчинності у щоденному житті. Прийняття та впровадження систематичних регулярних пожертвувань істотно допомогло Адвентистській церкві зростати та розвиватися, особливо в плані її місіонерської діяльності та поширення християнських цінностей у світі. Завдяки постійним, регулярним і добре спланованим внескам своїх членів, починаючи ще з далекого 1879 року, церква мала змогу підтримувати не лише місцевих служителів, а також і свої чисельні, розширювані міжнародні місії. Останні наукові дослідження особливо підкреслюють високу ефективність систематичних регулярних пожертвувань, які здійснюються на постійній основі. Регулярні пожертвування призводять до більших внесків порівняно з випадковими або імпульсивними пожертвами. Наприклад, під час пандемії COVID-19 адвентистські пастори, які регулярно та послідовно розповідали своїм громадам про важливість систематичних пожертвувань, не спостерігали зниження пожертв, що ще раз свідчить про те, що систематична доброчинність створює послідовну і стійку практику жертвування, яка підтримується навіть у складні часи.
Бог провадив свою церкву до більш глибокого і усвідомленого розуміння того, як саме вшановувати його своїми ресурсами через систематичну послідовну доброчинність. Водночас систематична доброчинність, яка здійснюється на постійній основі, створила сприятливі умови для подальшого розширення місії нашої організації. Крім того, навчання наших членів систематичному жертвуванню – це не просто фінансова підтримка, а й важливий процес навчання духовній дисципліні, що допомагає кожному з нас ставити Бога на перше місце у своєму житті, у своїх думках і вчинках. Це формує глибше розуміння цінностей та зміцнює нашу спільноту.